Доброго дня! Ви на каналі Зробимо це легко. Сьогодні я буду рятувати свою квіточку. Це в мене ось таке кавове деревце. А рятувати я його буду від букашок. Зараз спробую вам їх показати. Ось дивіться, бачите, бігають багато-багато. Я обробляла е, спеціальними хімікатами, от, причому кілька разів, але це не допомогло. Вони як бігали, так тут воно і бігають. Якщо он придивитесь, бачите, он біленькі, такі он блошкомошки. Раз нам не допомогла обробка хімікатами, я розводила хімікати, поливала прям земельку так гарненько, так, щоб аж знизу стікало. Але, на жаль, всі животинки там лишилися жити далі, їм там комфортно, а моєму деревцю некомфортно. Він вже почав трошки загибати листя і портитися. Тут трошечки сонячних опіків йому теж дісталося, але він почав в загальному так от листочки трошки скручувати не так, як має. Я хочу його пересадити в більший горщик, для того, щоб в ньому було більше місця, але перш ніж пересаджувати, я хочу все ж таки позбавитися від цих непроханих гостей. Так як обробка хімікатами не дала мені бажаного результату, я майже місяць намагалась їх витравити, кілька разів поливала з періодичністю п'ять-сім днів, але, як бачите, там ще всі бігають. Тож сьогодні ми будемо прибирати геть всю землю звідси і садити повністю в абсолютно свіжу землю. Що ми для цього робимо? Значить, ми обережно достаємо квітку. Все, що можемо обережно пальчиком отак от відковернути земельку, ми відковирюємо, а потім беремо мисочку і під водою змиваємо рештки землі. Навіщо мисочка? Для того, щоб не забити свою ж власну каналізацію. Ось я прибрала, витягла з горщика, прибрала землю, яку я могла пальчиком обережно відковернути. Тепер підемо у ванну і будемо залишки земельки цієї вимивати. Корнєва система у нас гарненька, що мене дуже радує, але зразу видно, що йому там вже було дуже-дуже тісненько в тому горщику. Тож його треба якраз пересадити в більші розміри. Беремо, вимиваємо земельку.
під потоком води. Мені на камері це робити важко однією рукою, тому покажу сам принцип. Вимиваємо спочатку під проточною водою те, що можна вимити, а потім отак от в воді, воді його будемо розминати далі, от, щоб вимити залишки земельки. Вимити я хочу всю землю, тому що там дуже багато паразитів. Тому ми час від часу цю водичку треба зараз буде змінювати. Виливаємо її десь або на двір, або в унітаз, щоб не забити каналізацію там, де тонші труби. Я маю на увазі раковину і ванну. От, і поступово вимиваємо абсолютно все. Це, звичайно, дуже сильно стресовий такий варіант пересадки квітки, але я йду на такі кардинальні методи, тому що місяць моєї боротьби з цими комашками не дав жодних результатів. Я вимила, як могла, коріння від землі, так, щоб його не, не рвати і не відламувати. Те, що лишилося, я вже не можу вимити. Тут в мене ось ще одне кавове дерево, де листечко почало більше загибатися вже. Зараз я взяла ще одну мисочку. Треба взяти ту, з якою ви не їсте. І замочила в актеліку коріння, щоб якщо десь якась лічинка лишилася, то щоб вона гавкнулася. Я протримаю десь, мабуть, з півгодинки тут корінці. От, час від часу розворачуючи, переворачуючи, так от придавлюючи, щоб з усіх сторон воно гарненько обробило. От, і будемо далі потім садити. Цього фіку, не фікуса, а кавове дерево я раніше дістала, в нього коріння трошки слабші, хоча теж добрі. Я не знаю, чи підійде такий спосіб кардинальної пересадки і боротьби зі шкідниками? От, для всіх рослин, мабуть, ні. Деякі, мабуть, все ж таки рослини такого кардинального методу не витримають. Але я знаю точно, що кава витримає, тому що в неї гарне коріння, вона потім прийметься, їй буде все нормально. Звісно, якщо у рослинки коріння значно, скажімо так, більш пошкодженіші, то, можливо, треба шукати інші методи. Але з іншого боку, якщо, з іншого боку, якщо його постійно заливати хімікатами, щоб боротися зі всіми шкідниками, то можна в результаті свою квітку взагалі отруїти. Тому часто їх поливати цими хімікатами не варто, але не завжди дві-три обробки дають бажаний результат. Ну що ж, зараз я зачекаю трошки і буду садити. Так як у нас корінчики там повністю без землі, то коли ми садимо, ми беремо і отак от трошечки туди-сюди смикаємо, щоб земелька поступово туди між корінчиками гарно просочилася. Робимо це обережними такими маленькими швидкими рухами, щоб земелька туди просочилася між корінцями, і земельку досипаємо далі. До речі, земельку я кілька хвилин потримала в мікрохвильовій пічці, в мікрохвильовці, щоб вона була, по-перше, тепленька, а по-друге, щоб там, якщо раптом, ну, не дай Боже, хоч це в мене і покупна земля, от, але якщо раптом там хтось десь живе, то щоб він уже там не жив. Щоб ця земелька була виключно для квіточки. От. Це ось ми вже закінчили пересадку. От. Що я можу сказати? Це, звісно, кардинальний спосіб пересадки квітів. І це дуже кардинальний метод боротьби з шкідниками, але це дієвий метод, я вже ним кілька разів користувалася, тому що коли купляєш нові квіти, навіть з супермаркетів, дуже часто виявляється, що ти купляєш не лише квітку, але й ще й співмешканців. І дуже часто буває, що ситуація вже надто запущена, настільки, що звичайні поливи, обробки хімікатами не дають результату. Якщо пересаджувати таким методом, то дивіться, я зараз не поливаю Можливо, б весною я б або літом би полила б горщик, але зараз у нас на вулиці осінь і прохолодно, тому я не буду підвищувати зараз вологість. Тієї вологи, яка є в землі, більш ніж достатньо, полию через кілька днів, щоб зараз корінці хоч трошечки встигли оклигатися. От, після такої екстремальної пересадки. І будемо сподіватися, що я вимила всіх жучків-черв'ячків, всі лічинки, щоб там більш ніяких співмешканців вже немає. Тому що квітки, на, на жаль, росли-росли, було з ними все наче як добре, але потім почали трошки і листя запускати, так от загибати донизу і скручуватися, і явно стало видно, що квітці щось десь не дуже подобається. От. Тому звертайте увагу, чи є у вас там шкідники, і вчасно треба з ними боротися. Ось так. Дякую за перегляд. Ставте лайк, сподіваюсь, вам відео стало корисним. Гарного дня!